Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тільки що за московським часом на південному заході столиці Росії в районі Новопереділкіно відбувся потужний підземний вибух. Джерела у російських спецслужбах повідомили, що точкою влучення став засекречений підземний комплекс, заглиблений на 80-120 метрів під землею. Цей об'єкт, про який офіційно не повідомлялося, за даними анонімних інформаторів у розвідці, використовувався для зберігання та розробки нових систем радіоелектронної боротьби, РЕБ і експериментальних боєприпасів нового покоління. Серед лінії захисту стояли багатоступінчасті бетонні бар'єри, система датчиків, резервна електропостачальна мережа, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Характеристика вибуху, тип підриву. Ймовірно, використано спеціалізовану наземну ракетну систему або дрон високої проникності, можливість внутрішньої диверсії не виключається. Енергія вибуху еквівалент приблизно 150-200 тонн тротилу, що спричинило сейсмоподію магнітудою 2,8-3,0. Результати – повне руйнування центрального бойового блоку, значні пошкодження навколишніх службових тунелів, часткова дестабілізація геологічної структури районів довкола. Людські жертви, за попередніми даними, загинуло щонайменше 32 особи, 5 офіцерів високого рівня інженерно-технічних підрозділів, відповідальних за РЕБ, 4 наукових співробітника з Федерації автоматизованих систем, 23 військовослужбовці зі спецрозділів, що здійснювали охорону об'єкта. Серед загиблих є далекий родич Миколи Патрушева, один із молодших кузенів, що займав посаду в адміністративному секторі оборонно-промислового комплексу. До слова, прізвище також в хлопця було Патруша. Інформація про нього витримана в суворій секретності, однак його прізвище та місце служби відомі спецслужбам і підтверджуються джерелами в РБ. Постраждало також 57 осіб, здебільшого з осколковими пораненнями та ураженням легень. Через газову оболонку, очевидно, що в ході вибуху пошкоджена система вентиляції, під землю генератору РЕБ, де накопичувалися хімічні речовини. Офіційна реакція Кремля: влада негайно оголосила надзвичайну технічну ситуацію. В районі обмежила доступ, вивела з-під юрисдикції міські служби. Патрушев провів екстрену нараду Ради безпеки, оголошено про перевірку всіх об'єктів схожого формату на національному рівні. Через 24 години з'явився офіційний фейк. Влада повідомила про в лапках затримання диверсійно-терористичної групи, ймовірно пов'язаної з українськими спецслужбами, натякаючи, що вибух був результатом внутрішньої співпраці окремих українських агентів та зрадників із поміж працівників комплексу. Небезпечні наслідки: перше, технічно втрачені дослідні зразки РЕБ, виведено з ладу установки для створення радіоімпульсних хвиль, що знижує здатність РФ проводити надсвітовий захист від дронів та космічних систем зв'язку. Друге, політично далекий кузен Патрушева – це подвійний удар. Особистий і символічний. Кремль підкреслює, що винні зовнішні вороги, але одночасно відбуваються кадрові зміни близького оточення Патрушева, що порушує внутрішній баланс. Третє, безпеково. В середовищі спецслужб поширюється тривога, хто міг організувати удар у центрі Москви і як проникнути підземний об'єкт. Почато посилене патрулювання всіх охоронюваних зон на глибину до 200 Метрів. Четверте, інформаційно проросійські телеграм-канали обговорюють внутрішніх зрадників. Українські аналітики, що це час відповіді за обстріли РЕБ-об'єктами на півдні України у 2024-2025 роках. Політико-дипломатичні наслідки для РФ, виклик авторитету режиму Путіна і РБ. Суперериж глибоко обговорюють не лише зовнішню безпеку, але й те, як зберегти закритість об'єктів під час внутрішніх перевірок. Для України удар по стратегічно важливому комплексу проводиться з прицілом на демонстрацію здатності виводити з ладу небезпечні об'єкти далеко від лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.